Я все ж таки пропоную нам, е, е, якщо ми вже почали говорити про правоохоронні органи, давай ми про бюджет зараз поговоримо, але перш ніж я хотів тебе спитати твою думку, твої перші відчуття, коли ти почув інформацію про те, що детектива НАБУ Руслана Магамедрасулова відпустили, а до того його батька відпустили, і багато хто почав говорити, от тільки звільнили очільника Офісу президента, так одразу ж почалася ця історія.
Угу. Угу. Угу.
Да? Тобто,
Ну, ти маєш на увазі, чи зв'язано це?
да, ну і взагалі, як ти оцінюєш, дивися, тому що, я, я перш ніж скажу, тому що, ну, ми ж пам'ятаємо, як все це починалося, да?
Дивись, я вважаю...
Були дуже гучні заяви про російський слід, про там Дагестан і так далі, тому подібне, скільки це тижнів тривало, да?
Угу.
А, п'ять місяців, да?
П'ять місяців.
Прокурор діючий підписував, да, там, а...
А сьогодні прокурор, е, е, який веде слідство, він каже, що змягчити е, і відпустити. Да? Да.
Ну, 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 як ти це все це оцінюєш?
Дуже дивна ситуація. Я, дивіться, я не можу, я не, не читав справу, тому що я сказати не можу, наскільки це правда. Тому що ми пам'ятаємо з вами, друзі, що хтось говорив про те, що е, там був Дагестан, а хтось говорив, що це був Казахстан, ну що то там такі.
Чи Киргизстан, там, ну, ну зрозуміло, так.
Е, ну що то там такі, да. Я хочу сказати інше. Ну дивіться, ну якщо там нема доказів, ну Ес Бе У повинно бути соромно. Ну повинен хтось вийти і звітувати, і вибачитись. Ну якщо людина дійсно якби невинна, і якщо це дійсно так, і людину тримали п'ять місяців, ну це тільки вибачитись теж не, не вистачить. Я вважаю, що це, ну, це неправильно. Ну, так не може бути в країні, слухайте, ну людину, послухайте, і зараз ні, ну послухай, ну я вважаю, що ну тут детектив, а що вони якісь, блядь, якісь інші?
Детектива. НАБУ. <laughs> Ні, звісно.
Ні.
Ні, ні.
Ну я вважаю, що якщо це було б просто людина, набагато було б гірше.
Але просто людина. Людина, так.
Ну так не можна поводитися з людиною. От, тому, дивись, я не можу сказати, якщо тут є помилка або якісь накази з офісу, наприклад, ну ти от запитав мене прямо, я прямо відповідаю. Я повинен, я вважаю, що повинен обов'язково бути покараний, хто давав такий наказ. І мені байдуже, слухай, ну, я не можу сказати, що у мене гарні стосунки з НАБУ, тому що я вважаю, що вони за мною там слідкують, питаються а, а, зробити все, щоб якимось чином мені задокументувати, а, що я там комусь якусь провокацію за мною зробити. А, слі-, ну, постійно я, мені є інформація, що вони там за мною їздять. А, тобто я не можу сказати, що у мене з ними якісь там, знаєш, ну, послухай, це їх справа, я вважаю, що я не підслідственний НАБУ, і тому я теж вважаю, що вони роблять це. Зараз там вони хочуть покопатися на будівництво, щоб якимось чином ко мені все це прив'язати, щоб я якісь там покази, ну, ну бред, чесно сказати, розумієш? Але вважаю, що якщо з цією людиною Зробили помилку, помилку помилились там, да? Я не знаю, то потрібно обов'язково звільняти людей до відповідальності, хто давав такі накази, і хай відповідають. Ну, це моя думка.
Да, ну просто це така, знаєш, мені здається, одна з в будь-якому випадку резонансних новин тижня, погодься, да, тому що, ну, стільки місяців, здавалося, і йшла справа, йшла, і тут прям взяли і, і його батька, так, і Магамедрасулова, і
Да, але я знаю, що батька залишається на нозі у нього этот браслет, так.
браслет. А, ну, власне, сьогодні від НАБУ САП ми почули ще одну новину, що а, депутатку від екс, екс-депутатку «Слуги народу», тепер вона за майбутнє, пані Скороход, що її затримали, да, а, там нібито є звинувачення в створенні організованої групи і так далі.
Угу. Да не може бути. <laughs> Угу.
Що ти це про це скажеш?
Ну, дивись, ну, я скидав тобі е, відео, як вона розмовляє, я скажу відверто, яке вона НАБУ поширила, я скажу відверто, що я в шоці, друзі.
Ну, відео, яке НАБУ поширило, так, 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 так.
Вона розмовляє якісь, якісь, як чоловіки між собою розмовляють. Ну, я був здивований, по-перше. Друге, я хочу сказати, друзі, що ну, вона дуже багато разів була за мною на, на етер.
Етерах, так, так.
І на етері, і е, постійно розповідала е, про корупцію, що у нас в країні корупція. Е, і вона багато разів говорила про те, що НАБУ і САП – це е, інституції, потрібно, і коли були, пам'ятаєте, е, як назвали картоновий Майдан, вона говорила, вот, е, не чіпайте НАБУ та САП.
Так, так.
А я впевнений, що завтра вона буде розповідати. А, вона вже написала, вже написала, що от це розправа з опозиції. Я думаю, що це, ну, ми побачили, побачили на відео, як вона качає якісь чоловіків, що я вам що джин, гроші давайте мені.
З бутилки чи щось там, чи з пляшки.
Да, да. Тому я думаю, що, дивіться, я думаю, що байдуже, хто це, ця людина. Я вважаю, що людина повинна відповідати за свої е, поступки. І я вважаю, що е, потріб, потрібно його затримувати. Е, е, але, от, на жаль, от, наприклад, з Ющенка ми пам'ятаємо е, приклад. Броварський депутат, я забув, «Слуги народу», житомирський депутат «Слуги народу». І, на жаль, ми не бачимо якийсь вирок.
Далі, після цього.
Так.
А от дивися, все ж таки, тут тоді є сенс спитати тебе, операція «Мідас», да? А, ну нам говорили, що буде далі продовження, нам говорили, що будуть підозри. Але от на п'ятницю, да, зараз, на п'яте грудня, ми бачимо, що пану Галущенку підозру, наскільки я розумію, поки не вручено, так, а Е, міністерці, екс-міністерці енергетики так само говорили, що Єрмаку мали вручити, ну, нібито готували чи не готували.
Ти не думаєш, що це якісь домовленості є?
Ну, я не знаю, от я хотів твою думку з цього приводу спитати, тому що, ну, здавалось би, по накалу минулого тижня мали бути, ну, якісь подальші, да, кроки, але ми зараз бачимо, не бачимо.
Дивись, послухай, тут, тут потрібно...
Тобто, тобто ця операція зупинилася, чи буде, чи що далі?
Дивись, я давай, давай говорити відверто. Хто це писав? Українська правда.
Так, так.
Скажи, будь ласка, а звідки у «Українській правди» стільки інформації? Коли починаються обшуки в п'яту годину, звідки береться «Українська правда»? Питання. Звідки береться у «Українській правди», так скажемо, з справи цитати або якісь переписка, які в справі?
Які публічно не, не оголошувались.
Яким чином? Ну, я думаю, друзі, що у «Українській правди» є кабінетик в НАБУ, де вони сидять і пишуть кожного дня, щодня якісь там пости. Ну, так не повинно бути. Друзі, ну якщо ми говоримо з вами, мене, мені було дуже неприємно, о, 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 обвинили мене в те, що я якимось чином, нібито я там, нібито я там сливав якісь е, інформацію з НАБУ. Ну, послухайте, друзі. Тобто, якщо я писав, то це злив, а якщо справу пише е, Ткач або інші, то це нормально. Ну, ви ж вважаєте, що це нормально? Я так не вважаю.
Угу.
Ну, не може бути так, що для них є інші правила, а для мене інші правила. Якщо ми громадяни, то, будь ласка, будьте на рівні з усіма, а не так, що вам, ви якийсь особливий і вам щось там більш е, дозволено. Тому я вважаю, що це неправильно.
Друзі, ви продовжуєте дивитися ефір «Урядового кварталу». Тисяча глядачів зараз нас дивиться. Бачиш, дякуємо, поширюйте це відео, ставте лайки.
Дякуємо.
Ну і твоя оцінка далі операції «Мідас» все ж таки. Буде щось далі?
Дивись, я думаю, що...
Не буде?
Я, я, послухай, ну, якщо хтось з кимось домовився, якщо це так, я вважаю, що відповідальність повинна бути на всі. Якщо навіть там це якимось чином там має відношення президент. Ми хочемо бачити всіх, хто там були, а в мене є інформація, що там є і інші міністри, і е, там віце-прем'єри. Я хочу бачити всіх, і все повинно бути покаране. А то мені кажуть, типу, ти розповідаєш про якогось Робін Гуда, мені кажуть, тому що ти кажеш е, е, за вимагання, от пам'ятаєш, так? Коли я говорив, що потрібно там дві статті примінити.
Так, так, так.
Першу, яку там за те, що він вимагав гроші а, з, а, да, з дирництва, з, з будівельників, з бізнесменів, а потім, а потім а, за корупцію.
Здирництво. Угу. Бізнесменів.
Я не вигорожую нікого. Я хочу, щоб в нашій країні працювали закони.
І я вважаю, що ніякої домовленості не може бути.
Тобто, якщо є матеріали, то...
Я вважаю, що якщо є Міндіч, і він друг президента, відповідальність на Міндіча набагато більше, чим на, чим на мені і на, на тобі, розумієш? Ну я це так вважаю. Тому що він друг президента. Він завжди повинен бути думати про кожний свій крок, щоб не підставити президента.
Так.
А якщо він такий, вибачаюсь, людина безглузда, ну що я можу зробити?
Давай йдемо далі.
І коли мені розповідають, що послухай, да що ти кажеш, да Міндіч це просто прокладка, все це Андрій Борисович Зеленський, послухайте мені. Що, ну, нібито, що а, а, Міндіч не, не настільки розумний, щоб він би побудував би таку схему.
Ну, це, це Коломойський сказав.
Що це?
Це Коломойський сказав.
Ні, це мені розповідають інші люди, а це слова Коломойського, так, я з тобою згоден.
А. Так, так, Коломойський.
Але, друзі, е, невже ви думаєте, що Міндіч мав п'ятдесят відсотків, блядь, урядового, этот, урядового, ні, урядового ні відсотків немає, дев'яносто п'ятого кварталу, і він такий прям дурачок, знаєш.
Да, квартал дев'яносто п'ять. <laughs> Квартал дев'яносто п'ять.
Ну, ну, блядь, кому ви це розказуєте?
Без вищої, без, без шкільної освіти, там щось розповідали, да, да.
Ну, послушай, ну, Льоша, ну,
Да.
мені сорок п'ять років, я більш-менш це життя трішки розумію, розумієте? Ну, не потрібно мені там розповідати, що це десь там роса, знаєш.
Якщо це щось інше.
Ну.
<laughs>